Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от незвичайна техніка, ну, яку, звісно, я не беру в ремонт. Точно так же, як і 38-й гудлаки я не беру в ремонт, тому що я їх, ну, в принципі, я їх не вмію ремонтувати, але чомусь їх тягають, блін, хрін зна скільки, і приходиться їх ремонтувати. Приїхала у нас з проблемою, що вона не запускається. І тут те, що я от погледів, то зламана оця от захисна планочка. То потрібно буде, ну, у мене інших варіантів немає, я її зліплю докупи. У мене є оригінальний, отак, о, отак вона стояла, мабуть. Можливо, не так. Можливо, отак. О, отак от вона стояла. О. Оригінальний параніт. Отакий от рулончик. Дістався, звісно, що не на шару. Так як ми працюємо на генераторі, виробляємо електроенергію, щоб відремонтувати техніку, то зараз що у нас? У нас карбоклінер лється отак от рікою. Все-все-все, воно лється рікою. <laughs> Ну, саме те, що я дуже-дуже полюбляю, все настільки <clears throat> трішечки незручно, як для мене воно зроблено, тому що робилося воно не для мене. Там зірочка якась. Потрібно долізти до... Так, не то. Блін, бітку хтось з'їв, прикиньте. Зараз знайду бітку. Бітку знайшов. О. Зараз потрібно розібрати те, що можливо. Як його? Тут вже хтось був. Шайбочки намощені, а можливо і нікого і не було. Шайбочки. Шайбочки однакові. Клейчик стоїть. Бачите, як продумано. Це не коників з гівна ліпити.
Так, прокладка. Ух ти, ні, це якась металева вставка, наче. Так. Металева вставка. Потім заслінку витягуємо. Потім що нам треба? Щось там від'єднати від чогось, щоб воно відійшло. Газульку. Газульку як зняти, як на штилях. Хрін там, вона так не зніметься. Шланги праймеру. М'якенька доволі таки. А, вона репнута нахрен. Вона не м'якенька, вона репнута. Я гадав, вона м'якенька. Опа. Опа, і потім саме головне все назад розширювати. Руї Інк. Отака от штука інколи буває написана на модулях запалювання. Шланга от репнута. Ну, не імпульсна, а шланга повернення. Вона може впливати на підтягування повітря. Шланг цей наче цілий, паливний. Ну, це все потрібно поперевіряти насосиком. Металева така вставка. Ну, прикольненька шляпка. Шляпка прикольненька. Така незвичайна. Патрубок, до речі, кріпиться на гвинтиках, не так, як на 180-му штилі. Хоча, до речі, я бачив 180-го штиля, там буфер оцей кріпиться на двох чи на чотирьох гвинтиках. Я не розумію, чому цього не зробили. Мабуть, щоб з часом воно там відходило і виходили циліндропоршневі групи з ладу. Хоча циліндропоршневі групи там не дуже часто відригують. Ну, але ж звісно, що зазвичай отака, ого, там шланги, там спіралька така, як на Хускварні на якійсь я там зустрічав. Бачите, яка спіралька? Така чик-чикс. І паливний фільтр. Паливний фільтр сам такий файний. Це робилося. Блін, ще й запутався. Робилося для людей. А що це у нас? А де це?
Блін. Клац. Клац. Підтягуємо. Такі можна і не міняти. Там все ціленьке. Її можна не міняти. Її просто обрізати, да і все. От, хоч вона тут і хруснута, але ми її обріжемо тут, де вона в стику була. От стик її був. Ось він. Стик. Це те, що репнуте. От репнуте. Відгриземо і все. Ну, мені так хочеться, щоб воно працювало далі. Якщо не буде працювати, поміняємо на новесеньку. Так, тут у нас все ціле. Тут у нас ціле шланги, до речі, якісь такі незвичайні. Тут така от риска біла йде, і з іншої сторони, з протилежної також біла. Зараз це все діло будемо мити. Карбоклінер як вода. Ну, а інших варіантів немає. На жаль. Зараз в мене генератор налаштований на мінімалку. Їсть мало. Ну, але ж, звісно, нікому не говоріть, що він їсть у мене мало. Витрата палива десь 500 з чимось там мілілітрів чи грамів, хто до чого звик, на годину. Тому що я його не навантажую. Навіщо його навантажувати, якщо мені лише потрібна витяжка? Витяжка і світло. Більше, в принципі, мені нічого не потрібно. Компресор він не потягне. Однозначно. У мене він 2 кіловатний. В смислі, сам бензогенератор 2 кіловатний.
Сіточка ідеально чистенька. Сітка чистенька, ідеальненька. Тут також все ідеально. Регулювання холостого ходу таке прикольненьке. Ну, я гадаю, це не більш ремонт, а більш огляд даної техніки. Ну, не знаю, можливо, в когось вона там вдома працює, можливо. Раніше вони, ну, Homelite це точно не скажу там хто, але наче в Husqvarna можна знайти якісь запчастини. Можливо, вони там щось там чи викупили, чи підкупили. Цього. І під регулювання он, то викрутка. От вона. Ось така от викрутка там іде для регулювання карбюратора. Те, що у мене є. Зараз жопку швидесенько розбираю. Гадаю, тут також немає ніяких нюансів. Складаємо докупи і спробуємо запустити. Якщо воно запускається, то на цьому все діло завершується. Сам вже потім зніму глушника. Бачите, тут два отвори. Один і два. На всіх інших карбюраторах іде один отвір. Для того, щоб мембранка біготіла туди-сюди. Ну, клапан ходить. Все отак от обмиваємо, складаємо докупи. Скоріш за все, тут проблема була в чому? Так, в паливній шлангі. Тому що вона тягнула повітря. Так от воно наче було. Ну, тут, в принципі, без різниці, воно однаково стане, що так, що так.
Зараз, мабуть, ставлю на прискорення, скручую докупи, ну і спробуємо запустити цього дракона. Ну, от, типу, якось так. <clears throat> Довго, але ж, ну, я ж кажу, що перший раз. Праймер кепсько качав. Чому то? Тому що тут пального трішечки-трішечки. Пробуємо запустити. Ну, в принципі, запускається, що нам, в принципі, і потрібно було зробити, але потрібно буде, скоріш за все, трішечки підкоректувати карбюратор і переробити оцю от прокладочку, чим я, в принципі, і займуся. Ну, якось так. А так, я от таку от шляпу, якщо що, я її не ремонтую. Тому що, ну, для того, щоб щось ремонтувати, на нього потрібні запчастини. Якщо цих запчастин немає, то, ну, звісно, що, на жаль, ну, який може бути ремонт. Тобто, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Трішки висра звичайного. <clears throat> Прокладочку, от, бачите, як я організував. Отак от. Але ж при відкручуванні, от вона репнула.
При відкручуванні нижнього цього гвинта він репнув разом з гаєчкою. Гаєчку відкрутити неможливо. З кітпрома ті, що обірвані, дорізав різьби, буде світло, болгарочкою чікну. І рішення було єдиним — це додати грузика. Грузика в вигляді гайки звичайної М8, та, що йде на кріплення шини <clears throat> звичайнісінького кітпрома. Тому що паливна шланга на дно не лягає, і час від часу то воно не прокачує, то ще якась хрінь буде. Наразі працює стабільно, лишилось лише <clears throat> промити повітряного фільтра, десь я вже задів. От воно лежить. Повітряного фільтра промити, відмити, продути і спробувати на колоді, як вона буде себе вести. І ще тут проблема з кільцевою, ну не кільцевою, а із зірочкою. Зірочку також, скоріш за все, прийдеться міняти, але потрібно буде підбирати, з чого підійде. І пружина репнута. От вона репнута. Знайшов з партнера. Також туди можна буде впердолити. От вона трішечки нестандартна, але потрібно буде трішечки довшого гвинта, саме, ну, от такого крупновиткового десь довший потрібно буде знайти і також його впердолити, тому що, ну, ручка біготить. Ну, не дуже зручно, не дуже приємно. І при відкручуванні глушника дивився, то кільця тут йдуть на 1,1. Тобто навіть не на 1,3, а на 1,1, а можливо на 1 мм товщина самого поршневого кільця. Їх тут два йде. Ну, це я вже дивився, коли знімав глушника, щоб встановити отаку от паронітову прокладочку. Гадаю, сенс буде той же самий. Вирізав така, як і була, по шаблону, по тому, що репнув. Ну, гадаю, воно свою функцію виконувати буде. Ну, і звісно, що набагато краще, ніж без нього. І якось так.